Наші внуки будуть із заздрістю говорити, так як наш внук сьогодні казав, плакав, що він не може піти проголосувати за незалежну Україну. А йому тільки дев'ять років. От, це, ну, це незабутні роки нашої історії.
На референдум вы будете голосовать за независимость Украины или против нее?
За.
Під народні мелодії на виборчих дільницях з неприхованим піднесенням двадцять один рік тому українці обрали незалежність. Леонід Кравчук, який тоді ж став першим президентом, переконаний, результати того волевиявлення стали безумовним аргументом для скептиків, які ставили під сумнів можливість існування незалежної України.
Зателефонував Михайло Сергійович Горбачов і сказав: Леонід Макарович, ваша от, позиція відносно всеукраїнського референдуму, мабуть, хибна. Було дев'яносто цілих тридцять чотири сотих, тому що всі були спрямовані на одну мету.
Ви хочете, щоб Україна вступила до Митного Союзу? А президента обирав не народ, а парламент. Ви не хочете цього? Тоді будьте пильними. В Україні набув чинності новий закон про референдум. І питання у ньому можуть бути сформульовані таким чином, що ви не щуєтесь, як скажете «так». Цього разу на річницю референдуму українці отримали від влади подарунок. Верховна Рада швидко ухвалила, а президент, недовго розмірковуючи, підписав новий закон про всеукраїнський референдум. Поки парламент займався післявиборчими баталіями, депутати блискавично розглянули документ, який пролежав у Раді більше двох років. Автор закону, регіонал Дмитро Шпенов, не бачить у цьому нічого дивного.
Я считаю, что под конец каденции всегда принято подводить какие-то итоги, и важные вопросы всегда принято поднимать снизу. Это важный закон, который просто руководство парламента посчитало, что его лучше принимать в этой Раде.
Опозиціонери, які вкотре не змогли зашкодити ухваленню сумнівного закону, такий поспіх пропрезидентської фракції вважають невипадковим.
Результати виборів дуже чітко продемонстрували, що за умов прямих виборів президента Віктор Янукович не має жодних шансів. Звідси законопроект про референдум.
Результати виборів мають ще один невтішний прогноз для президента. Конституційної більшості у новому парламенті влада не матиме. Тож єдиний вихід – звернутися до народу. На референдум можна виносити будь-які питання, крім амністії, податків та бюджету.
Це просто жах. Не можуть виноситися питання на референдум щодо, скажімо, припинення повноважень президента, Верховної Ради, щодо тих, кого обирає народ, щодо яких визначено в Конституції порядок.
На один референдум можна винести кілька питань, а саме опитування можна поєднати з виборами. Хоча Венеціанська комісія радить обмежувати кількість питань, щоб людям легше було визначитися. Крім того, правників турбує, хто і як рахуватиме результати.
Партії, Різні організації громадські, вилучені з процесу формування е, тих органів, які будуть організовувати процес і в кінці кінців підрахують.
Відтепер на референдум можна винести проект нової Конституції. Раніше її можна було змінювати лише частково і обов'язково за участю парламенту і Конституційного суду.
Эта критика немножко неправильная, и я думаю, что многие, которые критикуют данный закон, боятся нашего народа, которому даются полномочия, которые четко предусмотрены Конституцией Украины.
Історія цивілізованих країн не знає випадку, коли Конституція приймалася б на референдумі. Вона приймалася в Росії, в Білорусі і в Казахстані. Конституції приймаються народом часто густо в тоталітарних, нерозвинених демократично державах.
Є в історії й інші приклади. Саме народні волевиявлення призвели до зміцнення фашистського режиму і особистої влади Гітлера. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році німці проголосували за поєднання Гітлером посад рейхспрезидента та рейхсфюрера. Так, за допомогою демократичної процедури Гітлер отримав одноосібну владу в країні. Поки одні наводять уроки історії і посипають голову попелом, інші вже готуються до народного волевиявлення. Помітно пожвавився апологет референдумів Віктор Медведчук. Автор конституційної реформи дві тисячі четвертого року, яка призвела до глибокої політичної кризи, тепер придумав для України нове випробування. Кум Володимира Путіна хоче, щоб на першому ж референдумі вирішили питання про вступ України до Митного союзу.
Закон про всеукраїнський референдум – це перший крок до реалізації принципів прямої демократії. Але що мені в ньому не подобається? По-перше, в цьому законі є неузгодженості і невідповідності до Конституції. Але найголовніше, якщо аналізувати цей закон, я можу зробити один висновок, що референдум можна буде провести тільки в тому разі, коли влада цього захоче. А мене це не влаштовує.
Партія «Батьківщина» закон критикує, але до референдуму готується. Опозиціонери вже заявили, ініціюватимуть проведення референдуму, щоб звільнити Юлію Тимошенко. Творчо підійшли до закону про референдум брати Капранови. Письменники хочуть використати проти влади її ж зброю.
Закон абсолютно безпредельний. І ми йдемо за цією безпредельною схемою. Ви хочете пісень, як кажуть в Одесі, їх є у мене.
Письменники Капранови вже розробили законопроект про націоналізацію резиденції в Межигір'ї та про усунення з поста президента Віктора Януковича.
Ми абсолютно впевнені, що дев'яносто відсотків українців підтримують націоналізацію Межигір'я. Ми абсолютно впевнені, що вісімдесят відсотків українців підтримують відставку Януковича. Якщо ви вже дали народу владу, то ви перші повинні скористатися наслідками цього. Ви повинні перші на собі відчути, що таке справді народовладдя. Таким чином ми Ставимо питання руба, або ви відмовляєтесь від цього закону, або перший ж референдум буде проти вас.
Утім, в законі передбачені і такі несподіванки. Перевірку щодо відповідності Конституції і законам питань, які виносяться на референдум, зокрема і за народною ініціативою, буде проводити президент і Центральна виборча комісія. Ще тринадцятого листопада моніторинговий комітет ПАРЄ звернувся до Венеціанської комісії, щоб та оцінила новий український закон. Утім, ні це, ні гостра дискусія в суспільстві не зашкодили президенту підписати закон про референдум.
Можливості відкриваються величезні. Все це, саме головне, іменем народу буде зроблено. А вище волі народу що? Більше нічого немає.
Наталія Жижко, Марія Вяткіна, Іван Наконечний. Час підсумки.